Everyone I know in love are all in town, but I've had enough of looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. My family, they don't want me.
Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас у новому влозі і починаю з горохового супа на курячому бульйоні, на курячій спинці. Такий він густий, наваристий вийшов і неймовірно, неймовірно ароматний. І ще паралельно я посмажила котлети, там куряче філе і курячі стегенця. Ось таке у нас меню. Ще є у мене макарони, супчик на обід, котлети і макарони на вечерю. Всім, хто їсть, всім смачного.
Дівчата, наша вечеря, вірніше, не наша, а хлопців. Смажена картопля з ковбаскою і залила їм яйцями. Ще донька буде також їсти. Ну, а я так як не голодна, <laughs> скажімо так, не хочу такої плотної вечері, тому що погано почуваю себе сьогодні. То просто зварила собі вівсянки і насипала купу фруктів, банани і яблука. Якось так.
Дівчата, привіт! Вийшла трішки на балкон на свіже повітря, бо щось так голова сьогодні цілий день болить. Зазвичай мені пачки цитрамону там із шести штук вистачає дня, ой, дня, на місяць. А за сьогодні я вже вгамселила третю таблетку. Такі головні болі, це жах якийсь. І чоловік також сьогодні мучається з головними болями, а йому взагалі такого не можна. І він був на роботі і не услідкував за своїм станом. Високий тиск у нього був, він довго з ним ходив і не міг собі його збити, тому що аптеки поруч не було, таблетки він з собою не взяв, а в нього, скажімо так, після військові його травми, контузії, мікроінсульт, дає йому на те, що якщо він або перенервується, або якщо сильно високий був тиск, він починає заїкатися. Тому приїхали ми сьогодні з роботи, відкачували його, зараз він відпочиває, спить, а я хожу і мучаюся з головною болю. болью. Вже вечір глибокий, вже начало десятої години вечора, ми повечеряли, вже всі по своїм кімнатам. Я вийшла подихати трішки свіжим повітрям, зараз піду прийму душ і буду також намагатися заснути. Сьогодні в нас неділя, завтра понеділок, вихідний день, по-новому водохреща. Наперед вітати не буду, привітаю вже завтра.
Е, не знаю, чи ми підемо до церкви, тому що я по деяким причинам не можу піти до церкви. Е, а чоловік не знаю, як буде себе почувати, то може піде, може не піде, побачимо. Ні, то тоді підуть наші родичі, просто попросимо, щоб вони нам водички посвятили трішки, бо в новій квартирі у нас немає святої води, а має бути все ж таки. Трішки треба по три ковточка хоча б зробити. Отак, відпрацювали тиждень, відгуляли Новий рік, відгуляли всі іменини. І тепер починаємо працювати знову на ремонт. Головне, щоб здоров'я не підводило, тому що ой, ні за які гроші його не купиш, і якщо воно вже втрачене, то ти його не повернеш. Це я кажу вже про військових хлопців, тому що мій чоловік зараз списаний і дуже великі проблеми зі здоров'ям. Дивишся на людину, з вигляду він е, здоровий, як бик, скажімо так, а всередині там урагани. І в лютому місяці я сподіваюся, що він все ж таки поїде на лікування, тому що йому як мінімум два рази на рік потрібно лягати лікуватися, а якщо є необхідність, то е, і більше. Останній раз він лежав місяця чотири назад, не, е, неврологічне відділення, два тижні він там пролежав. Тому я думаю, що в лютому місяці він знову поїде відпочивати, лікуватися і відновлювати свої сили і здоров'я, хоча б підтримати те, що лишилося. Ось такі у нас справи. Зараз ще літаки розліталися в нас, ще декілька хвилин постою і піду в душ і спати. Всім, хто дивиться ввечері, всім на добраніч, всім, хто дивиться вдень чи вранок, гарного і продуктивного дня.
Дівчата, у нас сьогодні понеділок, вихідний день, і зранку я смажила млинці, було їх набагато більше, це те, що лишилося, і то їх би вже з'їли, але я просто поки що їх не даю, тому що хочу, щоб вони пообідали. Я зварила супчику, і мені треба, щоб вони поїли. А якщо вони зараз дотовчуть ці всі млинці, то, звісно, суп ніхто вже їсти не буде, бо вже такий підобідній період, скажімо так. Тут у мене свекруха ще смажила сьогодні біляши, принесла нам ось такі чотири біляши. Я вже спробувала, трошки жирнуваті вони, як на мене, але дуже-дуже смачні. М'яска там вистачає, тісто м'якеньке, хрусткеньке, половинку з'їла, бо не втрималася, <laughs> вони смачно пахнуть, половинку залишила собі, буду вже їсти на обід із супчиком. Ну і кожному замість хліба, ось сюди по біляшику, і всі понаїдаються, і до вечора ніхто не буде мене займати.
Ну і тут дубль два, гороховий суп, той, що я варила позавчора. Його вилив Мартін, і я зварила новий. Ось сюди вже трішки воно плівочкою покрилося, тому що вже давненько я його вимкнула, давненько вже зварила. Зараз у мене місія прання. І тут я ще вчора гралася в господиньку-огородницю, <laughs> вирішила перебрати свою цибулю, тому що побачила декілька цибулин, які почали проростати. І набрала ось такий майже цілий лоток. Тут десь якась тільки починає, десь якась вже так гарно проросла. І буде у мене скоро смачненька зелена цибулька. І за рахунок того, що я її перебрала, я ще декілька і гнилих викинула, тому що в мене ціла сітка стоїть цибулі, і ще декілька е, таких, що треба прям от терміново використати. То добре, що полізло, тому що ті гниленькі, е, якби лежали, то від них би почало гнисти всі, ну, решта цибулі. І тут, до речі, в мене вже зібралася цвісти одна із моїх орхідей. Раз пагон, другий пагон, ось сюди третій і четвертий тут був, мені зламав кіт. Наче листочків майже немає, а цвісти вже буде. Ну, скільки вже десь, мабуть, з тиждень. Я ще чекаю. В кімнаті у мене також є орхідеї, які вже збираються цвісти. Один, здається, збирається, другий не сильно. Але показувати зараз не буду, тому що там відпочиває чоловік, йому досі дуже погано. Ось так. Тут у мене ось такий мохнатий вазон, який потрібно пересадити, тому що він у баночці, там купа коріння. Я чекаю зараз ще тиждень, якийсь ялинка у нас постоїть. Ми ялинку вже винесемо на смітник, а там землі багато. І я пересажу цей вазон. А тут я ще не втрачаю надії, що колись, можливо, відійде і на весну, ой, оживе той вазон, який мені вирішив з'їсти Мартін. Єдине, що я не знаю, куди його ховати. А взагалі-то це була досить непогана, красива пальма. На вечерю у нас сьогодні гречка доварюється. І тут у мене ще котлети залишились. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якраз вистачить всім на вечерю. Ось так от. І там ще на завтра суп гороховий. Ну і гречки, я думаю, теж, ну, на два рази вистачить точно. А замість котлет завтра, мабуть, ще на роботі візьму філе і будуть битки. Ось так. Так, впоралася я сьогодні з пранням. Це ще не все, що в мене на батареях висить, на дверях. І я вам скажу, це було не просто зробити, тому що Моя пральна машинка навернулася. Просто е- підшипник полетів і все. І більше вона не пере. Будемо її е- викидати, тому що разом з підшипником гахнув і барабан. Ремонт, звісно, буде коштувати скажених грошей, тому ми вирішили не витрачатися, так як вона вже стара. Краще ми трішечки згодом придбаємо нову, тому що зараз це не найактуальніше в нашій родині питання. А прала я вам зараз покажу, яким монстром. Ось цим. Це пральна машинка стара, із нашого старого будинку ще. Вона на два відділення. Вже знову прання збирається там. Таке для прання і центрифуга. Ось так от. Сюди набираєш воду, переш, потім його відправляєш в ванну, полощиш, закидаєш в центрифугу, віджимаєш і вивішуєш. І зайняло загалом у мене прання сьогодні години три з половиною. Ось так. І зараз у нас дев'ятнадцята нуль нуль, і в мене в планах ще сьогодні для вас відзняти порожні пляшечки. Зараз піду погодую Ілюшу, посортирую його все і буду сідати, знімати вам відео. І взагалі в цьому міс-, в цьому році у мене в планах е, як можна більше відео знімати, тому що е, <laughs> кількість підписників у мене зростає, і ну, я вже не можу просто покинути це діло, і хочеться е, постійно знімати для постійних глядачів, яких багато, для шановних хейтерів, які також уже з'являються. І взагалі хочеться спробувати все ж таки в цьому році вийти на монетизацію, тому що ну, всі розуміють, що хобі – це, звісно, класно, спілкування – це класно, але якщо це ще й приносить е, фінансову якусь вигоду, то це взагалі бомба. У мене по підписникам вже, в принципі, я вийшла на кількість, яка потрібна для монетизації, але по годинам не дотягую. Тому відео буду знімати частіше, виходити вони будуть частіше, більше буде і влогів, і косметичних відео, тому що все ж таки косметична тема – це для мене найактуальніша тема. І будемо пробувати, буду я пробувати цей рік все ж таки вийти на монетизацію. Ось так от. Всім, хто зі мною, новеньким, всім тим, хто давно вже зі мною, я дуже вам вдячна, неймовірно вдячна. Ви мене мотивуєте і е, тепер ми будемо бачитися частіше. А ще у нас є отакий здоровительний кіт, сосіска. А ну, Ілюша, стань вместе з цим котом, покажи, який він здоровительний. От такий, от такий здоровительний кіт сосіска.
А если еще приподнять, то він вообще возростом як
Це Вероніки подарували друзі на день народження. От такий огромний котейка. А ще у нас зламалася кровать. Треба прикрутити бильце.
Хвост есть у него.
Хвост є у нього, да. От такий котофей.
Розкажи, що ти робиш?
Играю.
І граєш?
Да.
Що іграєш? Що за ігрушка? Розкажи.
Роблокс.
Роблокс, да?
Удалила мені мама.
Де я тобі його удалила? Коли?
<laughs> Це музика така є. Роблокс удалила мені мама.
А, тебе стригти вже пора. Перед школою підемо стригтись.
Перед школою пострижемося, так і ще й буде день знань.
Да. Та ні, день знань буде не скоро, то день школи твоєї любімої скоро буде.
Вона мені вообще не любима.
Як це? А вдруг Олена Вікторівна буде дивитися це відео?
Хай не знаю. Я не дуже люблю школу, особливо другий клас. Потому що контрольні роботи.
А як ти зібрався бути вчителем математики, якщо ти не любиш школу?
Диктанти.
Об'ясни мені.
Ну, не знаю. Ну, стану ж. Да?
<laughs> Навірно.
Надеюсь, что да.
Ще, до речі, знаєте, про що хотіла вам сказати? Ось цей гель для душу від Космія. Це в мене крайній, який лишився. І він у мене стояв, тому що з пляшечки такий аромат інтенсивний. І я думала, чи використовувати його, чи ні. Він довго стояв, він мені не сильно подобався, нібито з пляшечки. Е... Більше року він у мене стояв. А тоді думаю, ну добре, треба використати, тому що всі попередні, які у мене були, мені дуже сподобались. Думаю, треба взяти, треба спробувати. Якщо все, все ж таки він мені не піде, не сподобається, то буду використовувати як рідке мило. Його просто перелью в дозатор і будемо використовувати. Але потім, як я його спробувала, по-перше, він при контакті з водою дещо змінює аромат, трансформується і стає настільки класний, квітковий, смачний, дещо з легкою гірчинкою, але вона якась тут така цікава, пікантна. Коротше, я в захваті від цього гелю, я його ховаю, нікому <laughs> його не даю, щоб як можна довше покайфувати від нього. Лишається дуже класний шлейф на тілі, ніжний, такий квітковий, дуже смачний аромат лишається на тілі. Мені дуже подобається, він не сушить, він піниться класно, він економний. Єдина проблема з цими гелями – це та, що я не знаю, де їх тепер можна придбати. Раніше я їх замовляла на Розетці, зараз на Розетці їх немає, Ашан від мене далеко, і виключно заради того, щоб придбати собі ці гелі для душу і їхати в найближчий Ашан до Києва, ну, нема у нас такої потреби, в принципі, в поїздках зараз в Київ і тим більше в Ашан.
Тому не знаю, де можна їх придбати. Можливо, якщо ви знаєте, де, окрім Ашана ще, вірніше, де, окрім Розетки раніше і Ашану можна їх купити, то, будь ласка, скажіть, <laughs> напишіть, поділіться, тому що дуже-дуже хочу поповнити собі запаси. І блакитненький хочу взяти, і з мигдалем хочу взяти, і цей також хочу собі взяти, і з вівсяними, здається, протеїнами в мене також були. Коротше, вони класні, вони бюджетні, вони дуже класні. Аромат абсолютно від кожного лишається на тілі. Ніколи не викликали алергічних реакцій, не сушили ніде нічого. Бюджетні і бомбовські. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Знайдіть свої аромати, спробуйте гелі. Дуже-дуже достойні, набагато краще, ніж Ісана, Балея і тому подібне. Дуже мені подобаються. Тому якщо хтось знає, де ще можна їх придбати, будь ласка, поділіться. Чекаю. Ну і вже розпочала косметичну тему. Останнє, що я хотіла вам в цьому влозі показати, це подарунки мені від дитини на Новий рік під ялиночку. По-перше, це ось такий шампунь фірма Lorena Professional типу, інтенсивне живлення і захист, кератин, екстракт алоє для всіх типів в об'ємі один літр з ось такою помпою-дозатором. Я вже пробувала один раз, мила ним голову, досить непоганий шампунь, аромат нейтральний. На волоссі дуже-дуже легким шлейфом лишається. Далі ось така велика маска. Та сама фірма, але тут трішки інша серія, тут повне відновлення та об'єм. Абісінська олія, кокосова олія, вітаміни групи А, Е, А, Е і Б. Для тонкого волосся, позбавленого об'єму. Також великий об'єм літр. Густа по консистенції і має також нейтральний такий приємний аромат. Мені також дуже вона сподобалася, вже теж я її використовувала. Такі вони засоби, аромати більш кремові. І ось такий батер для тіла кокосовий. Що це у нас? Хто це? У нас Ліора. Це, здається, якщо я не помиляюся, хто це? Виробник. Місто Дніпро, Дніпропетровська область, Україна. Дніпро, місто герой, передаю вам привіт. До речі, є у мене дівчата з Дніпра, які мене дивляться. Їм велике-велике вітання, сил, наснаги і тримайтеся. Ось такий класний кремушок, батер. Мені подобається аромат. Це він приближений до аромату е, крема з кокосом від Greenway, але там такий більш на Рафаелку схожий аромат, на цукерки. А тут саме такий ніжний кокос. Я пробувала його наносити поки що тільки на руки, руки зволожує класно. На все тіло ще не пробувала, тому що довикористовую е, від Greenway е, з бананом.
Але вже в мене руки, <laughs> вірніше, я вже не дотерп-, не дотерпіла, скажімо так, руки свої всунула сюди і буду використовувати по черзі і той, і той. Але дуже класний, мені дуже сподобався. Малій кажу, також бери, використовуй. Вона каже, ні, не буду брати, бо тобі подарувала, наче. Говорю, ні, давай використовуй, допомагай мені. Нам потрібні порожні пляшечки, нам потрібні відгуки. І взагалі у мене, скажімо так, комбінована шкіра, в неї суха. Тому дуже цікаво перевіряти на різних типах шкіри. А шампунь для мого сухого і пошкодженого волосся підійшов, для її жирного на коренях і сухого на кінчиках, але ще не пошкодженого, також досить-досить непогано підійшов. Тому ось такі в мене косметичні новиночки будемо використовувати. Ну, я думаю, шампунь і маска ще не скоро буде в порожніх пляшечках. В принципі, батер також <laughs> не дуже скоро, тому що об'єм тут двісті п'ятдесят мілілітрів. І я ж кажу, що я його чередувати буду разом з тим грінвеєм з бананом. Тому ще не скоро ви почуєте відгуки, але аромат класний. Коте, у тебе релакс. Релакс, Боже, цілий день сьогодні кіт спить, спить і ніяк не виспиться. Шкоди вчора наробив, суп перекинув, кухню примусив всіх відмивати, тюлі прати, суп новий варити, а він собі спить сьогодні нагло, нагло спить, отаке ліниве, пузате, товсте. Ай, Мартін, Мартін, боже, боже, що з тобою робити? Що з тобою робити, а? Ще й кусається. Неблагодарщина ти, неблагодарщина. Корм сказали, що я тобі поганий купляю, що ти скоро здохнеш від такого корму. Ти ж не здохнеш? Ні. Каже, я живучий, я ще вам багато шкоди нароблю, да? Да, да, отак. Люблю і ненавижу. Цілую і кусаю, цілую і кусаю. Отаке, отаке, отаке. Все, пошла вон, да? Любовь закончилась.